Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Якщо цей чудовий день ви проводите разом з нами, це означає, що ви хочете спланувати наступний день, 28 лютого, згідно порад астрологів. Овни, сьогодні ніщо не стоятиме на вашому шляху. Дорога попереду вільна і йде під ухил, тож можете спокійно і без зусиль по ній котитися. Тільці, хочете вірте, хочете ні, але в будь-якій людині таїться творча іскра, а особливо в вас. Креативність – ваш метод спілкування та розкриття себе навколишньому світу. Близнюки, якщо хочете додати в своє життя свіжої енергії, необхідно спілкуватись з новими людьми. Тож заводьте розмови з незнайомцями в черзі та робіть компліменти колегам. Раки, ви дуже щедра людина, але до певних меж. У житті не так давно з'явились люди, які спробують скористатись тим, що ви іноді ставите чужі інтереси вище власних. Леви, вас бентежить хтось з оточення? Якщо так, то проведіть сьогодні з цією людиною трохи часу. Звичайно, не варто когось переслідувати, але постарайтесь поспілкуватись з тим, хто змушує вас нервувати. Діви, вам на очі попадеться щось надзвичайне, але це лише означає, що ви на правильному шляху. Відносини з кимось починають переходити на наступний рівень. Терези, бесіди з розумними людьми сьогодні будуть особливо надихаючими, особливо якщо ви будете впевнені в тому, що говорите. Скорпіони, ваші ідеї найкращі серед запропонованих. Тож чому ніхто до вас не прислухається? Зараз не час опускати руки. Це не змусить оточення серйозніше до вас ставитись. Стрільці, прибережіть холодну логіку для розв'язування математичних задач і наукових досліджень. Вона абсолютно не годиться при знайомстві з новими людьми. Емоції можуть надихнути на більш цікаві розмови, ніж критичне мислення. Козероги, це може прозвучати суперечливо, проте зірки говорять, що сьогодні ви самі шукаєте сварки. Конфлікти – неминуче зло в житті, і краще бути готовими до можливого виникнення. Водоліям, ніхто більше не стоїть на шляху. Ви самі у відповіді за власне життя. Тому саме час усвідомити, що ви зараз краще, ніж будь-коли контролюєте усе, що відбувається. Риби, іноді перешкоди бувають корисними, вони змушують зробити паузу і зійти з дороги, по якій йдете. Звичайно, перерви в справі дратують, але ви можете перетворити їх на позитивний досвід.
Італійський рибалка спіймав на спінінг величезного сома вагою 127 кілограмів. Діно Феррарі разом з братом цілих 40 хвилин переживали справжню битву у своєму маленькому човні. Величезну рибину зважили та виміряли, після чого одразу відпустили на волю. Сом сягнув 2 метри 67 сантиметрів у довжину і має рекордні розміри. Сом мешкає в італійській річці По, що славиться чудовими умовами для зросту риби. Тож, прощаючись, я бажаю вам тільки вдалої рибалки. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра, в цей же час на телеканалі «Місто».